Є щось таке, що, що згадати, що називається, не страшно і, не, і хочеться згадувати?
Нема.
Нема?
Хороше для мене це коли ти знаходиш час, береш в руки, береш в руки молитвослов, знаходиш собі символ віри і читаєш, як ти віруєш во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же всем и невидимым, и во единого Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Оце все, що, все, що в мене є хороше. А війна, що? Нічого хорошого в війні немає. Один скаженів, ой, як інакше. Біс. Біснуються росіяни, да? Православні християни, ніякі вони не православні. Біси. Біси крутять.